Дуже просто там мелодія і текст. Так. Це село Прокурава Косівського району Івано-Франківської області. Да, ой, не вилетіло з голови зараз. Мелодія і текст. До побачення. До побачення. <clears throat> Ой, Господи, що ж це так? Будемо співати не всю, але частинку.
Які файні та веселі свята різдвянії, свята різдвянії. Ходіть колядують хлопці молодії, хлопці молодії. А ще й веселіші великодні свята, великодні свята. Поспівають коло церкви молоді дівчата, молоді дівчата. І сходіться, дівчаточки, йоси до купочки, йоси до купочки, щоби нині заспівати цеї співаночки, цеї співаночки. Ми на цю співаночку цілий рік чекали, цілий рік чекали.
А чого вона не співає?
Щоби цю співаночку нині заспівали, нині заспівали.
Поки досить.
Мам, а чого вони не співають, Ярослав?
Ще маленькі.
Що-що?
Чого він не співає? Ще маленький.
Так, давайте тепер спробуємо.